Із одинадцятої вечора до сьомої ранку алкоголь не продаватимуть у цілодобових магазинах Ужгорода. Таке рішення члени Ужгородського міськвиконкому прийняли майже одноголосно. У дві тисячі десятому році в обласному центрі вже запроваджували подібну заборону, однак її відмінили через судові позови підприємців. Наразі ситуація змінилася. Підприємці фіксують нижчі продажі алкоголю вночі.
Я имею в виду лікероводочні напої, да, у нас не так сильно розбирають именно в ночні е, часи, ніж, вот, наприклад, вот, можуть вибрати більш слабі, то есть більш такі енергетичні напої. Ну, молодь більшість бере, а така більш досвідчена взросла людина то не бере. То не буде чересчур сильно впливати на наш, на нашу торговлю.
Ужгородці такою забороною не здивовані, та не всі впевнені, що це поліпшить ситуацію із правопорушеннями через надмірне вживання алкоголю.
Думаю, що людина, якщо захоче собі купити алкоголь спочатку, десь в день, то вона собі в день не купить на вечір стільки, скільки їй треба.
Те люди, которые любят выпить, они пили и будут пить. одиннадцать, двенадцать, час ночи, два, все равно.
Ну, у нормальних людей завжди щось є відкладено на екстрений випадок якийсь. <laughs> Я так думаю.
Я вважаю, що це просто прекрасно. Взагалі треба змінити державну програму навіть.
Цього разу в Ужгороді використовуватимуть досвід інших міст. У Львові аналогічне рішення успішно діє вже декілька років.
Що така міра, вона має бути комплексна, так? Тому що ми розуміємо, що якщо заборонити в одному місці продавати алкогольні напої, так, офіційно, через касовий апарат, то в іншому місці воно буде продаватися стихійно, так, через нелегальних продавців, через таксистів і так далі. Тобто такі заходи можна робити лише комплексно.
Контролюючі органи, муніципали та міліція інспектуватимуть діяльність підприємців, виявлятимуть правопорушників під час перевірок та щомісячних звітів.
Здійснення контролю на підставі представленої звітності, а кожний суб'єкт підприємництва щомісячно звітується про стан розрахунків через застосування Р Р О, так, це можна дуже добре, відповідно контрольних чеків. Можна проконтролювати, чи суб'єкт здійснював контроль таких товарів, так, і чи це відбувалося у вечірній і у нічний час.
За перше порушення штраф від вісімсот п'ятдесяти гривень. За друге ужгородським підприємцям загрожує сума втричі більша.